Буковино, волощино, мамко моя ненько, як на тебе надивлюся, гуляє серденько. Там ті гори, наше море, поля золотіють, гуцул косу несе в росо, волох просо сіє, а вкраїнець чорнобровий упряг круторогі, оре плужить та співає, та молиться Богу, та осені дожидає, женчиків наймає. А угрунчук молоденький коника сідлає, та сап'янці узуває, та стрібні остроги, а вусачок, підкрутивши, махнув до небоги, до шинкарки слобідської на зелене вино. Там знов сілля, як весілля, стоять по долині. У їх щастя розостилось, мов у своїм домі. Доля поле закасала та мастить хороми, та віконця утирає квартирочку нову, а багатство взяло хвартух та доїть корови. Та в коморах припрятує та пасіку рядить. А дітвора на улиці обступила діда, та дорогов не пускає, в хату затягає, старі ноги умиває, медом напуває. А він усіх на коліна то хрестить, то плаче, кому бублик, кошу, шажок, а кому калачик, а кому знов образочок святої Сучави. Буковино, мамко моя, вовік тобі слава!